Війна – це завжди велике випробування не лише для держави, а й для народу її. Цей жорстокий конфлікт тихо підкрався до України у 2014 році, а 24 лютого 2022 року відкрите повномасштабне вторгнення країни-агресора почалося з багатьох напрямків. Страх, біль і розпач охопили українців. Ніхто не знав, що буде далі. Це сколихнуло нашу землю, певно, аж до предків, та жоден не здавався. Люди виготовляли коктейлі Молотова, плели маскувальні сітки, готували їжу для захисників. Всі працювали задля спільного благополуччя. Війна об'єднала мільйони, а наша згуртованість показала світу, чого ми варті. Та свобода має свою ціну. Це не лише втрати життів, як би жахливо це не було, це ще й те, якими виростуть наступні покоління, діти війни, які знають, що таке сигнал тривоги, бомбосховище, руйнування. Рятуючи своє життя, діти вимушені ховатися від постійних артобстрілів та авіаударів у сховищах, підвалах, на станціях метро та підземних парковках. Їх дитинство проходить у холодних, вогких, темних приміщеннях, не призначених для тривалого в них перебування. Та такі місця стали прихистком для багатьох українських дітей. Якби не було морально складно, малеча ніби ті маленькі батарейки, заряджається від того, що їх оточує, і, незважаючи на обставини, вони надихають нас творити щось нове і корисне для всіх. Завдяки таким соціальним проєктам вдається підняти настрій у найнеочікуваніших місцях. У такий нелегкий час згуртовуються не лише дорослі, а й діти. Тож Костопільська громада докладає зусиль для відновлення ментального здоров'я у підростаючого покоління. Усвідомлюючи важливість і актуальність цього питання, за ініціативи молоді громади, підтримки начальника управління освіти Костопільської міської ради Олени Дідух та адміністрації КЗПО Центр дитячої та юнацької творчості було напрацьовано соціальний проєкт «Діти дітям». У межах реалізації проєкту були розфарбовані стіни споруди цивільного захисту, яка належить закладу дошкільної освіти номер 2.
На одній із зустрічей з лідером учнівської молоді виникла ідея, їми і озвучена, щоб розмалювати захисні споруди в наших навчальних закладах. Ця ідея радо була підтримана мною і завдяки міському голові та депутатам Костопільської міської ради профінансована. І я розумію, що зараз під час Війни, під час повітряних тривог всі учасники освітнього процесу переживають стрес, тому щоб їм було спокійніше, комфортніше знаходитися, виникла така ідея. І розмальовані були патріотичними саме тематикою ці малюнки, передають атмосферу саме України, наших воїнів, перемоги і надихають нас до навчання саме в такому українському середовищі. Дякую всім, хто долучився до цього креативного проєкту.
Чи бояться діти спускатися в сховище та чи допомагають малюнки якось заспокоїти дітей?
Ну, наші не бояться. Ми вже старша група, то вони вже звикли до цього явища. Але я думаю, малюнки набагато краще будуть сприяти гарному, веселому проводженню там.
Завдяки творчому баченню Оксани Лис, керівника арт-майстерні Центру дитячої та юнацької творчості, спільно з вихованцями старшого шкільного віку вдалося реалізувати все задумане.
Порадившись з гуртківцями, ми обрали таку тематику більш сучасну, яка подобається сучасним дітям. Тобто не колишні мультики, а щось те, що вони бачать на даний момент. Посіпаки вони є такими смішними, дуже гарними персонажами, які є, вроді би вони і такі башкетники, але вони в хорошому сенсі допомагають нам веселощами, своїми поступками здобути щось щасливе, гарне. І діткам, мені здавалося, і також нашим гуртківцям, що це сподобається.
Розмальоване сховище викликає у дітей тільки позитивні емоції. Це, скажімо, саме мультиплікаційні персонажі для дітей, тільки все на позитиві.
Костопільська громада докладає зусиль, щоб охопити всі аспекти життя дітей під час війни. Ці знання сприятимуть захисту в подальшому для майбутніх поколінь, а ще допоможуть підтримати зусилля, спрямовані на розбудову миру у всьому світі.
Центр дитячої та юнацької творчості – це майданчик для реалізації багатьох різнопланових проєктів. І після кожного їх завершення розуміємо, що це вершина, за якою відкриваються горизонти подальших наших планів. Адже заклад позашкільної освіти – це заклад, який створений для дітей, працює разом з дітьми. Отож попереду ще в нас багато цікавого.
Наші діти – генофонд світу, і ми маємо зробити все, щоб їхні голоси лунали в мирній, щасливій Україні. Не забуваймо, завдяки яким випробуванням, зусиллям, мужності наша незалежна Україна збереглася.
А ми тую Калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.